Відчуваю цей момент. Тут і зараз все добре, тут і зараз я в безпеці, тут і зараз я вдячна. Я вдячна за новий день, за світло, що торкається моєї душі. Я вдячна за своє тіло, за дихання, що дає мені життя. Я вдячна за шлях, за кожний крок, за кожний досвід. Я вдячна за серце, що відчуває, любить і прощає. Я вдячна, я світло, я живу у любові, я вдячна, я спокій, я благословенна цим моментом. Я вдячна, я світло, я живу у любові, я вдячна, я спокій, я благословенна цим моментом.